Золотий батон ми так і не побачили, проте було багато інших золотих чи то позолочених речей – підсвічники, картинні рами та годинники. Серед іншого – портрети власника Межигір'я. Був і сам Янукович в кросівках і білих джинсах, щоправда, восковий. У кабінетах Межигір'я було кілька десятків ікон, серед них недорога, проте співоча. Кураторська група музею каже, у Януковича зберігалися як унікальні твори, так і відвертий несмак.
Когда ее открываешь, вот тут вот, тут вот вторая половина не открывается, там икона. Икона очень посредственная, но а, зато когда ее открываешь, начинает играть музыка, какое-то духовное песнопение.
В Межигір'ї зберігався цілий арсенал зброї, але, як стверджують організатори виставки, серед зброї багато підробок під старовину. Проте справжнісінький апостол Івана Федорова.
Ну, якщо таку коштовну роботу кинули на призволяще, то ми можемо собі уявити, які цінності були вивезені.
Кодекс Межигір'я – таку назву отримала експозиція. Розмістили її в семи залах музею. Не на камеру охорона музею каже, що енергетика від експонатів Януковича вкрай неприємна. Втім, подивитися на них варто. Лана Маяковська, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».